Первый выстрел, когда был, я была в квартире. Но потом воно так жахнуло, що дуже налякалася і пішла в підвал. Коли прийшла додому, то побачила, що немає вікна. Разбито. Скорее всего, що разбила осколками. Ну, прийшла бригада, і вони мені забили вікно дуже швидко і якісно. Тепліше і комфортніше, тому що, ну, не дует. <laughs> Ще на вулиці не так тепло. Сьогодні з утра от пишуть каби. Пишуть каби, я вже меня трясет. Я ночами не сплю. Все время жду, что вот-вот бахнет. Постоянно.